Ми не можемо вимагати від Трампа більше того, що він от хоче, планує і, і, і робить нам. Так, ми мали достатньо таку неприємну історію двадцять восьмого лютого, коли відбувалася сварка в овальному кабінеті. А наша стратегія радикальним чином змінилася. Тобто президентський Зеленський вже не, не говорить, там достатньо якісь жорсткі заяви, його поведінка змінилась, дякую Трампу. Якщо це а, дасть результат, ну це тактика тоді успішна. Але що відбувалося, відбувається так само паралельно, і ми це бачимо, що відбулася а, консолідація позиції Європи. Що вони розуміють, що ну, США вже не є тим послідовним надійним партнером. Да, в них немає чіткого бачення, відповіді, тому що там оці всі їхні безпекові плани, а які війська будуть вводитися, коли вони будуть вводитися, і з держави заявляють по черзі, що а ми не, не, не бачимо тут своїх військ в Україні. Але важливо те, що все ж таки а вони погодилися, нехай на рівні окремих урядів, окремих країн, закуповувати зброю в Сполучених Штатах Америки. І ця, по суті, лінійка, вона запланована. Вони так само погодилися на спільне виробництво зброї разом з Україною. Ну і ми розуміємо, ну, що ці ситуації, ну, ми, ми те, що маємо, те, що маємо. А сказати так, що Україна, в свою чергу, нічого не робить, ні, це, це неправда. І ті газові ен пе зе, які горять зараз по Російській Федерації, це достатньо болісно.